Всім привіт! Нещодавно мені на очі потрапила дуже цікава підбірка старих фотографій Львова, яких я раніше не бачив. Тому давайте подивимося їх разом. Шкода, що немає підписів з роками, але загалом я так розумію, що це десь в районі Другої світової війни, може щось відразу після неї, щось трошки перед нею. І ось така от панорама, панорама міста, це, здається, з цитаделі сфоткано, і якраз добре видно замкову гору, але на ній ще немає ось тут от цієї телекомунікаційної вежі, а є тільки курган, оцей коп'єць Унії Любельський, і на ньому ще немає дерев. Бачите, тут є така зміна, що зараз він дуже сильно заріс деревами, а початково оригінально він був такий практично голий. А ось це от у нас вже площа Ринок, і тут, здається, майже нічого не змінилося з того часу, навіть оцей ліхтар на куті, по-моєму, він досі там висить. Але от змінилося в плані людей, тому що тоді, бачите, площа Ринок, вона, в принципі, відповідала своєму, своїй назві. Там тоді була прямо на площі торгівля, і, по суті, це часто був такий як базар. Зараз в нас таке трошки вже негативне ставлення до вуличної торгівлі, з нею борються, і, як на мене, це не дуже правильно, тому що все-таки вулична торгівля – це в тому числі і таке вуличне життя, і ти від нього ніде не дінешся. І, як на мене, все-таки правильніше було би надавати йому якоїсь більш культурної форми, щоб от там було більш-менш чисто, там якось так прибрано і не засрано, але абсолютно з цим боротися, як на мене, це, це неправильно. А ось це вже якийсь такий зовсім ринок, не, не площа ринок, а просто ринок якийсь такий, тільки я не можу впізнати, що це за місце. Якщо хтось впізнає раптом, то напишіть в коментарях, що це. Тут, бачите, такі от люди зібралися довкола, щось там роздивляються, ходять, купують товар. Ну, от, коротше, таке життя буяє. А ось це, якщо я правильно розумію, то це сам початок вулиці Чернівецької, і видно якраз кінний трамвай ось там вдалині. Він колись їздив по тій частині, де зараз трамвай звичайний. А це ось просто кінний омнібус. І тут якраз збоку видно напис «Генеральний омнібус Львовський». А тут на горі написано плац, пляц, якийсь там не можна прочитати, але от видно, що така табличка з маршрутом. І ось такі коні його тягнуть, а тут люди переходять дорогу, ось так от вони вдягнуті.
Така от в нас картина. Ось це от дуже цікаве фото, і так спочатку і не здогадаєшся, але це вулиця Дорошенка. Там вдалині ось видно собор Петра і Павла, і ось вона, видно, колись була двостороння, а ось цей паркан, його потім знесли і на його місці збудували будинки вже такого польського функціоналізму. Тобто це означає, що це фото, воно десь або дуже ранні тридцяті, або взагалі пізні двадцяті. Ну, судячи з машини, то, напевно, таки двадцяті скоріше. Ось тут видно, хтось припаркував коня. Ну і також, що цікаво, видно, що вже тоді бруківка лежала ось таким от малюнком, з такими поздовжніми смужками, тобто це означає, що він не змінився аж з того часу, тобто йому вже сто років, як мінімум. Ось це от знову площа Ринок, і, здавалося би, такий звичний відкриточний вигляд, на якому майже нічого не змінилося, але тут насправді є дуже класна штука. Ось це ліворуч, це, бачите, це трамвайна зупинка. Колись раніше трамвайна зупинка на площі Ринок була у обидва боки, зараз лишилася лише ота, що праворуч, а ліворуч немає, і щоб поїхати от в ту сторону, в сторону вулиці Коновальця, то потрібно топати аж ось туди в кінець цієї фотографії, там, де от видно стоїть трамвай. І це дуже незручно. І тому дуже шкода, що от зараз, коли робили ось цю останню реконструкцію площі Ринок, то тут цю зупинку не передбачили. Дуже шкода, сподіваюся, що колись таки її тут дороблять, і це стане відразу значно зручніше, бо можна буде сісти в трамвай прямо під ратушею. Наступне фото – це в нас вид з ратуші, і, в принципі, якщо дивитися на те, що близько, то так здається, що майже нічого не змінилося. Але якщо подивитися на горизонт, то <laughs> ось тут дуже незвично те, що на цьому фото на горизонті просто зелені пагорби і дерева. І тут видно, наскільки місто виросло, наскільки воно стало більшим, тому що зараз там вдалині це вже все забудовано, все забудовано новими районами. Ну і аналогічна картина з іншої сторони міста. Ось це от вулиця Богдана Хмельницького, тут її дуже добре видно. Вона якраз з північної сторони міста йде в сторону Києва туди. Так вона виглядала тоді, а ось так це саме місце виглядає зараз. Також вигляд, це вигляд з високого замку, до речі, і так цей вигляд виглядає тепер. Ось це от в нас теперішня площа Ярослава Осмомисла, і тут, що цікавого, ось це от праворуч видно якраз кут театру імені Заньковецької, так можна зорієнтуватися, де це ми знаходимося. А вдалині ринок Добробут. В принципі, там ринок є і зараз, і ось тут от видно, як їде трамвай, а перед ним їде такий віз з конем. І взагалі такий <laughs> цікавий досить був час, коли одночасно були і електричні трамваї на вулицях, і вози з конями. Ось такий от був Мікс і такі контрасти. А відразу за цим білим будинком, який на фото ліворуч, зараз зробили такий проїзд від проспекту Свободи до проспекту Чорновола, на якому тепер кінцеві різних автобусних маршрутів. Ну і ще з цікавого, на ось цій фотографії видно трамвайний поворот з проспекту Свободи якраз ось сюди от на нас. І тобто означає, що колись на проспекті Свободи був трамвайний рух, потім його прибрали, і в принципі це ось таке питання, що можливо його колись варто буде відновити, а можливо і ні. Яка ваша думка про це, пишіть в коментарях. Наступне фото – це сам початок вулиці Дорошенка, і видно, що це прямо під час Другої світової, тому що ось цей будинок, в нього явно буквально щойно влучила авіаційна бомба, ще навіть не встигли розчистити завали. І ось сам процес, видно, триває от цього всього. І потім на цьому місці ця ділянка, вона довго стояла порожньою, і буквально кілька років тому на ній почали будувати готель. Десь зараз він би мав бути на завершальній стадії, можливо, якби не теперішня війна, то його би вже й відкрили. Але зараз ось він в такому не дуже добудованому стані, але, наскільки я знаю, там будівництво триває. Ось так от від війни до війни. Ось теперішня вулиця Героїв Майдану, і вона тут сфотографована у дуже цікавий момент. Це не просто так вам, це проведення Гран-прі Львова. І так, тоді проводили Гран-прі Львова, воно входило до календарю чемпіонату світу, чи як воно там тоді називалося, і, в принципі, воно було, так вважалося, котирувалося на рівні з тодішнім Гран-прі Монако. І на ці Гран-прі приїжджали е, тодішні найзнаменитіші, найсильніші пілоти. Ну, тобто, це, в принципі, то саме, якби от зараз до Львова приїжджали там Феттель, Сайнц, Ферстаппен і всі інші. І от якраз от тут на фото цей момент. З цікавого виглядає так, що вулиця вкрита асфальтом, а не бруківкою. І от добре видно решітку водовідведення, і також видно, що люди стоять і дивляться за перегонами. Ну і ще видно, що немає взагалі жодних огороджень, нічого такого. Тобто в плані безпеки проведення автомобільних змагань все на такому рівні, ну, на рівні тридцятих років, коли ця фотка і зроблена. Ось це от також Гран-прі Львова, і на цьому фото видно, що на час проведення перегонів там будували через трасу, конкретно тут це вулиця Вітовського. Так от будували такий пішохідний міст, по якому люди могли перетнути вулицю, по якій в той момент ганяли гоночні машини. А ось це знову площа Ринок, і тут якраз видно ту саму трамвайну зупинку, про яку я вже розказував, і якраз видно, як люди сідають у трамвай.
Львівська політехніка на Бандери, і на цьому фото видно справжнє диво, тому що у ті часи не було взагалі жодних сходинок від вулиці, від тротуару і майже вже до самого входу. Пізніше сходинки з'явилися вже на території політеху після воріт, а зараз, коли робили реконструкцію вулиці Бандери, то там додалося ще кілька сходинок вже перед цими воротами. І от чомусь так виходить, що сто років тому без сходинок змогли обійтися, а зараз вже ні. Наступне цікаве фото, і ось тут ми якраз бачимо оперний театр і проспект Свободи, по якому їздять трамваї. Як я вже казав, колись там був трамвайний рух, якраз отут видно такий момент. Причому тут навіть є таке цікаве розгалуження, де спочатку йдуть паралельно дві колії, а потім вони об'єднуються у одну. Цікаво, для чого це зробили, можливо, тут була кінцева зупинка, і вони так от давали можливість одним трамваєм обігнати інші трамваї. Ось вулиця Бандери, і на цьому фото якраз видно земляний схил, який знаходиться нижче костелу Магдалини, і буквально зараз його збираються відновлювати, тому що до останнього часу там була підпірна стінка, яка прийшла в такий вже дуже втомлений стан і вже ось-ось мала впасти, тому зараз там іде реконструкція. І от бачите, як воно виглядало колись. Я так розумію, що зараз планують зробити щось подібне до ось цього фото. А ось на цьому фото видно іншу підпірну стінку, яка на вулиці Грушевського і яка прекрасно стоїть ще от з цих часів. Тобто це так натякає, що, напевно, ту стінку, яка на Бандери вже падала, просто ну, трошки халтурно побудували свого часу. О, це от цікава історія. Це, якщо хтось не знає, це площа Міцкевича, і зараз на ній стоїть зовсім інший будинок на цьому місці. І стоїть вже так майже років сто, напевно, скоро. Вже всі до нього звикли, вже він сприймається як щось сама собою належне, але до нього там теж був інший будинок і був ось цей. Такий скромний, чотириповерховий, але потім його знесли, і тодішній забудовник, якого звали Йона Шпрехер, побудував новий. І він вже мав поверхів сім, та, здається, сім, і він все одно трактувався як чотириповерховий, тому що перший поверх ми не рахуємо, а ось це наступний, це просто як другий поверх цього першого поверху, і ми його теж не рахуємо, потім чотири поверхи дуже повноцінних, а потім зверху мансарда, і ми її теж не рахуємо. І отак от виросла така здоровенна штукенція, яку, в принципі, потім почали називати першим львівським хмарочосом. Тому виходить так, що ось цей от ріст Львова у висоту, він почався далеко не вчора, він почався майже сто років тому.
Уху-ху! Ось на цьому фото якраз дуже класно видно, наскільки активна торгівля була тоді на площі Ринок. Ви просто подивіться, вона фактично вся просто заставлена столиками, всюди люди щось продають, купують, цілий натовп людей реально. І мені навіть цікаво, як би зараз поставилися люди, якби от щось таке знову там почалося. Тому що зараз в нас дуже часто люблять так от негодувати на вуличну торгівлю, а це фактично вона у самому-самому центрі міста. Але в той же час площа Ринок, якраз навіть її назва, говорить про те, що вона задумувалася як площа, на якій торгують. І це, в принципі, її логічне призначення. Ось на цьому фото мені страшенно подобається те, як виглядають вітрини, наскільки вони стильні та приємні, от ті всі і шрифти, і взагалі от сам, сама форма вивісок, як вони зроблені. І також дуже класно виглядає ось ця адресна табличка Уліця Галіцька, Śródmieście. Магазин Роман Зубик, Йозеф Стефанович. І ще що цікаво, отут, якщо подивитися в самий дальній куток цього фото, то тут вивіска також є і на українській мові. Магазин товарів блаватних. Ось ще одне фото площі Ринок, і на ньому цікаво те, що тут дерева біля ратуші ростуть в два ряди. Зараз ми звикли, що от є каштани, які прямо біля ратуші ростуть, і там довкола них оці лавочки, а тут є також ще один ряд, який прямо біля трамвайних колій. Ну і взагалі, в принципі, це так виглядає, ніби просто проїзна частина вздовж площі, а все інше це як широкий тротуар, який припіднятий вище цього рівня. Ну і, напевно, тут також є ця зупинка, хоча тут знаку щось на цій фотці не видно. Але загалом от цікаво, що от тут от ця частина, вона виглядає як така алея з деревами, яких було вдвічі більше. Можливо, це якраз є сенс колись таке відновити і насадити там більше дерев. Ще одне фото проспекту Свободи, і що цікавого на ньому, ось тут вдалині видно, що вже збудували хмарочос Шпрехера, ось цей, що на площі Міцкевича, він так видається тут на горизонті вверх. І також видно, наскільки більш розгалуженою була трамвайна мережа, тому що є колії, які от зараз є звичними, які виходять з вулиці Дорошенка до площі Ринок. Також були колії вздовж самого проспекту Свободи, і також був поворот з проспекту Свободи до площі Ринок. Ну і ще так виглядає, що ось тут була також трамвайна зупинка. Бачите, тут є навіть таке розширення тротуару, там, де він підходить впритул до колії, і вже, здається, тут люди стоять і чекають на ось цей трамвай. Тобто виходить, що зупинка була не на вулиці Дорошенка теперішній, а прямо на ось цій алеї на проспекті Свободи. А ось цього будинку біля Домініканського собору на вулиці Підвальній вже немає, і замість нього там тепер такий невеликий сквер з деревами і лавочками.
А це фото цікаве тим, що на ньому дуже добре видно, як місто змінювалося. Що спочатку воно було забудоване ось такими одноповерховими будиночками, а потім на їх місці виросли вже такі більш помпезні, більш багаті будинки три-чотири поверхи, як оце праворуч в кутку, і до яких ми, в принципі, вже звикли. Ну і ще одна цікавезна деталь цього фото – це те, що ось тут на паркані висить паспорт об'єкту, на якому показаний проект забудови продовження вулиці Тарнавського. Вона таким серпантином піднімається туди вгору, і це одне з моїх найулюбленіших міст у Львові, в принципі. У мене звідти є відео. І <laughs> цікаво, що ці будинки, якими ми зараз так ходимо і милуємося, вони теж колись були новобудовами якраз ось туди майже сто років тому. От такий от цікавий момент. І ще цікаво, що тоді говорили містяни про цю забудову, чи вони так само обурювалися, як тепер, коли щось будують у Львові, що місто знищується і втрачає свою ауру. Я думаю, що було так само насправді. Ну добре, я на цьому, напевно, буду це відео закінчувати. Пишіть в коментарях, <laughs> як вам такий формат, чи цікаво, в принципі, чи варто робити щось таке надалі. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. І всім щасливо!